І так, сьогодні наша тема із послання Якова. Тема «Мудрі рішення». Сьогодні всі разом ми будемо з вами шукати відповідь на запитання, як приймати мудрі рішення. У тому числі ми будемо дивитися, що є небезпека сумнівів і є небезпека якраз двоєдушія. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання Якова, перший розділ, наш уривок сьогодні з п'ятого по восьмий вірш. Думаю, що всі ми, хто досліджуємо Слово Господнє, знаємо, що Яків – це брат Господа Ісуса Христа, це той, хто бачив воскресшого Господа Ісуса Христа. Яків був пресвітером Єрусалимської церкви. Свого часу Якову було важко повірити, що Ісус є Месія, і ми можемо бачити, що Яків все-таки слухав проповіді Господа Ісуса Христа, коли Він був на землі. Тому що коли ми читаємо послання Якова, ми бачимо дуже багато схожого в тому, що Яків, подібно як Ісус Христос, використовує приклади з природи, використовує приклади мужів віри Старого Заповіту. Ми про це так само ж говорили, що це послання Якова вважається, що, можливо, одне із самих ранніх послань і саме рання книга Нового Заповіту. Деякі дослідники вважають, що в сорок дев'ятому році, тобто, уявіть собі, практично через п'ятнадцять років після служіння Господа Ісуса Христа, Його смерті, Воскресіння, Вознесіння, церква є, пресвітер там є. І Яків пише не тільки для своєї помісної церкви, а він пише для віруючих, які вже в розпорошенні, тому що почалися ганіння. Тому що якраз тема цієї, цього послання – дієва віра. Щоб показати юдеям, увірувавшим в Господа Ісуса Христа, як істинна віра повинна поєднуватися з практичним щоденним життям. Читаємо сьогоднішній уривок, це з п'ятого по восьмий вірш першого розділу послання Якова. Як у кого із вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім віддає та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер.
Нехай бо така людина не гадає, що дістати що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. І так в сьогоднішніх роздумах, брати мої любі сестри, і всі, хто дивляться цю трансляцію, ми хочемо якраз шукати разом, давайте шукати разом відповіді, як приймати мудрі рішення. В чому є небезпека сумнівів і двоєдушності? І ми можемо, брати мої любі сестри, помітити, що у цьому коротенькому уривку з п'ятого по восьмий вірш першого розділу Яків дає три повеління. І ці три повеління якраз будуть трьома пунктами наших сьогоднішніх роздумів. В цих трьох повеліннях, дорогі мої брати і сестри, як тоді, в першому столітті, для першої церкви, так і сьогодні, в двадцять першому столітті, ми можемо якраз мати відповідь, як приймати мудрі рішення. І перше повеління ми читаємо прямо в п'ятому вірші. Якщо кому із вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога. Буквально Господь говорить через Якова: просіть у Бога мудрості. Наш перший пункт, об'єкт прохання мудрості – це Всевишній Бог. По-перше, я хотів би, щоб ви зрозуміли, коли Яків говорить про мудрість, він говорить тут про в значенні мудрості, як приймати рішення у складних життєвих питаннях, випробуваннях, гоніннях, мудрості в християнській поведінці. Якщо ви уважні, пам'ятаєте, що попередня наша тема, якраз другий, четвертий вірш, це було наші гоніння і випробування. Ви можете проглянути, до речі, на нашому YouTube-каналі всі проповіді нашої серії, вони збираються разом. І мені сподобалося, коли попередній проповідник говорив, що практично кожного із нас проходить життя, що ми повинні пройти через випробування. Не можна ніяк прожити без випробування. Яку мету Бог використовує випробування? Для того, щоб випрацювалась у нас, була терпеливість, і щоб ця терпеливість була досконала і бездоганна. Досконала буквально закінчена, бездоганна – це означає цілісна, неушкоджена наша терпеливість. Щоб ми не були просто з вами, брати мої любі сестри, знаєте, як ті е, е, растіння, які виросли десь в теплиці. В попередній проповіді брат якраз прослухайте і говорить, що, наприклад, автомобілі проходять через такі випробування краш-тест. Тобто, фактично Той елемент, який випробовується, доводить до того, що він повинен бути зруйнований, щоб побачити, де є слабеньке місце, можливо, в тому чи в іншому вузлі автомобіля. Так само Бог проводить кожного з нас. І в нашій сьогоднішній темі мудрі рішення. Перше. Об'єкт прохання про мудрість. Це Бог. Наше звернення є шукати мудрості у Бога. Цікаво, що Господь через Якова, ось тут в п'ятому вірші, він говорить не просто пропозицію якусь. Він говорить це для віруючих, для тих, які вже послідували за Господом Ісусом Христом, він говорить це як про воління. Це не просто шукати мудрості у Бога, він повеліває і говорить, що це ваш обов'язок, щоб ви могли шукати мудрості у Бога. Щоб об'єктом, до кого ми звертаємося, на кого ми покладаємося, був Всевишній Бог. І, брати мої любі сестри, я думаю, що всі ми добре пам'ятаємо, що згадайте, від самих перших людей, що диявол пропонує людям? Він збиває їхній фокус. Він збиває їхній об'єкт, на кого вони повинні покладатися, в кого вони повинні просити мудрість. Пам'ятаєте, що диявол першим людям, книга Буття, третій розділ, четвертий вірш, п'ятий вірш, прямо говорить Єві і Адаму: ні, не вмрете, станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І сьогодні ця сама проблема, коли люди можуть покладатися не на Бога. Коли люди, і в тому числі віруючі, і в тому числі, які ходять в церкву, вони можуть випробувати все, особливо в сучасних умовах, перечитати все, що говорить Google. І після всього, коли ми все випробували, ми тоді тільки говоримо: о Боже, поможи. Як я говорить, ні. Все повинно бути зовсім по-іншому. Об'єкт прохання, в кого не достачає мудрості. Можливо, хтось такий горделивий, що він скаже, це не для мене. У мене є мудрість, мені нема в цьому необхідності. Ну, друзі мої, мені дуже вас шкода. Я думаю, що це сказано для кожного з нас. Особливо, коли наступають важкі часи. Особливо, коли наступають випробування і труднощі, хвороби, пандемії, яку ми сьогодні маємо в році двадцять двадцять. Господь говорить, об'єктом вашого прохання нехай буде Бог і тільки Бог. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною книгу пророка Єремії, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш. Пам'ятаєте, Єремія – це часи, коли Божий суд уже почав виконуватися над Юдеєю.
Цікавий текст, там сімнадцятий вірш, п'ятий і далі. Я хотів би прочитати з п'ятого по восьмий вірш. Я думаю, що актуальність цих віршів є і сьогодні. Дивіться, пророка Єремія, сімнадцятий розділ з п'ятого вірша. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, що добро прийшло. Він пробуватиме в краю сухому, в пустині, у краї солоному та незамешканому. І сьомий вірш. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, він буде як дерево, та над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота. Його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Пророк Єремія говорить в древності, шосте століття, перед приходом Господа Ісуса Христа. Чи не це є актуально сьогодні? І наш сьогоднішній перший пункт, що об'єкт прохання про мудрість – це тільки Бог. Це є повеління, яке Господь говорить через Якова. Тому що якщо ми покладаємося на людину, Господь говорив там через пророка Єремію, такий чоловік проклятий. Якщо ми покладаємося на Бога, ми справді будемо благословені. Але ми бачимо, що це є перше повеління. І далі, в наступних віршах, повертаємося до послання Якова. В шостому вірші ми бачимо, що метод прохання, який Господь повеліває нам використовувати постійно, це довіра без сумнівів. Читаємо шостий вірш ще раз. «Нехай просить», першого розділу Якова, і з вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, то подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Деякі люди можуть сказати, ну ось я звертався до Бога, і я не маю відповіді. І Яків якраз Господь через Якова говорить, що наш метод прохання – це повинна бути повна довіра. Знову ж, нехай просить, повторюється це саме слово, як повеління теперішнього часу, активна дія, як постійна наша дія. Нехай просить із вірою. З вірою, як довіри Богу. Ви знаєте, що послання Якова дуже часто говорить про віру, і ми в другому розділі будемо про це говорити набагато більше, що віра, вона якраз проявляється в наших діях. Це не говорить про те, що ми діями заробляємо спасіння, але це говорить про те, що якщо ми маємо віру, ми добре знаємо цей уривок із другого розділу, друга половина послання Якова, на, на приклади Рахав, приклади інших мужів Божих, які вірили, довірялися Богу. І не просто З вірою приходити до Господа, а приходити з вірою без сумнівів. Це означає без вагання, без розрізнення, без, без пересудження, без прагматичного вибору, якраз, як можна було б перекласти це без сумнівів. Це ж послання Якова до кого? До євреїв, які були в розпорошенні. Євреї тоді і сьогодні такі ж самі. Це, це мудрі люди, Бог їм дав їм мудрість. І тому Яків говорить віруючим, які в розпорошенні, якщо ви просите у Бога, просіть без сумніву. І дивіться, яка ілюстрація я міг вам запропонувати. Яків говорить, що хто має сумнів, він схожий на кого? На морську хвилю. Що це означає? Це означає морська хвиля нестійкість, надутість, яку кидає туди-сюди чоловіка. В якийсь період часу чоловік знаходиться на гребні цієї хвилі. І він здається, що він буде ось там постійно. Але потім хвиля його різко кине вниз. Я взяв ось якраз е, цю ілюстрацію, це Північної е, Каліфорнії, величезні хвилі, місцевість називається Меверікс, ви, можливо, хто географію вивчає, ви краще мене знаєте. І дослідники говорять, що там хвилі можуть бути до двадцяти п'яти метрів. двадцять п'ять метрів, це, знаєте, це дев'ятиповерховий будинок. І є якраз люди, сміливці, які на оцих дошках ще на тих хвилях хочуть покататися. Але в чому небезпека цих хвиль? Що коли ця хвиля піде вниз, то там акули чекають якраз цього смільчака. А ще більше, що це коли ця хвиля піде вниз, то там є морське провалля, яке просто втягує так само, як двадцять п'ять метрів зверху, так само вона втягує вниз. Як ми вже сказали, Яків використовує зрозумілі приклади. Ви знаєте, що кожен із нас, коли ми буваємо на морі, ми пам'ятаємо, да, що різні прапорці вивішують. І коли шторм, вивішується який прапорець? Схоже, що чорний. Я ніколи не купався в шторм. Я не бачу, який там прапорець вивішують. Але це говорить, що це небезпечно купатися. І люди, які мають сумнів, як говорить Яків ось тут, просити без сумніву. Диявол їм може сказати, ну, знаєш, хто загинув? Те загинули, ну хто, неудачники загинули. У тебе все вийде. Це не тебе торкається. Але хто гинуть часто? Це люди, які не мають досвіду. І друга категорія, які мають дуже великий досвід.
І в цьому досвіді вони покладаються знову на кого? На себе. Тому друге, що ми з вами прочитали, якраз Яків говорить, що мета прохання – це довіра без сумніву, довіра без оцих вагань. Використовує Яків це саме слово, яке ось тут перекладене як сумнів, знову ж в другому розділі четвертим віршем. Цікаве якраз послання Якова, що він часто повторює. Одно те саме слово він знов повторює, і знову про віру, про мудрість. Він говорить ось тут про мудрість, потім в третьому розділі він знов повторює про мудрість. Ось дивіться, слово сумніви, яке ми подивилися в першому розділі, в другому розділі, четвертим віршем, знову Яків говорить, то чи не стало між вами поділення і не стали ви злодійними суддями? В російському перекладі краще сказано, чи не стало якраз між вами пересудження? Якщо ми маємо віру до Господа, нехай наша віра буде без сумніву. Згадайте приклад апостола Петра, спеціаліста, який е, виріс на Галілейському морі. Я не буду читати цей уривок Євангелія від Матфія, чотирнадцятому розділі, ви можете прочитати з тридцять першого вірша. Ісус іде по воді. Я вірю в це чудо, що Христос буквально йшов по воді. Що Петро сказав? Господи, дозволь, я до тебе піду. І Христос сказав, іди. І він пішов. Господь в той момент просто зробив чудо, він якраз зупинив оці закони гравітації. Петро буквально йшов по воді. Ви знаєте, що ліберали говорять? Ліберали, які не вірять в чудеса, вони говорять, що о, він не по воді йшов, там була така мілководдя, коса, і Петро йшов по косі. Ну, люди, які не вірять в Писання, нам дуже шкода. Для них Писання не являється авторитетом. Він буквально йшов по воді. А що потім сталося? Він побачив хвилі. Він втратив погляд з Господа Ісуса Христа. Він перестав покладатися тільки на Бога. І що? І став тонути. І Господь був рядом там. Господь хапає його. І що він говорить, тридцять перший вірш? Маловірний, навіщо ти усумнився? Знову ж Марка, одинадцятому розділі, двадцять другому вірші можете е, перечитати повеління Господа Ісуса Христа. Він каже, майте віру Божу. І пам'ятаєте, коли там ілюстрація засохшого цього дерева, яке Господь прокляв, як ілюстрація Ізраїля, він говорить, що якщо не будете, двадцять третій вірш одинадцятого розділу Марка хотів прочитати. «По правді кажу вам», це слова Христа, «хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, так буде йому». Саме слово використовує Ісус Христос, коли говорить про глибоку віру, як довіру єдиному Богу. І третє повеління, яке ми так само читаємо ось в цьому нашому уривку, коли розмірковуємо якраз, як знайти мудрість. Читаємо це сьомий і восьмий вірш. Давайте повернемося до Послання Якова, першого розділу. Нехай така людина не гадає, що дістати від Господа. Двоєдушна людина, непостійна на всіх дорогах своїх. Повеління, яке ми читаємо в сьомому вірші, воно вже сказано в негативному якраз напрямку. Господь говорить через Якова, нехай така людина не гадає, не думає така людина, що отримати від Господа. Зверніть увагу, що починається якраз це відхилення від покладання на єдиного Бога сумнівів, а ще глибше якраз відхилення – це двоєдушність. Нехай така людина не думає, що вона щось отримує. Хто не зможе отримати? Ці люди можуть молитися, можуть просити. Ви знаєте, що Яків якраз пізніше про це говорить. Він говорить, що ви просите, ви молитеся, і я вам не дам. Про це ми ще будемо розмірковувати в четвертому розділі. Чому? Тому що Яків дає відповідь: ви просите на зло. Ви просите, не покладаючись на мене. Ви просите, маючи в своєму якраз рішенні цю двоєдушність. Хто такі двоєдушні ці люди? До кого це звертається? Це звернення до людей вулиці? До людей, які не знають Господа? Чи це звернення до людей в церкві? Так, це звернення до людей в церкві. Це звернення Якова до тих, які обіцяли Господу служити, які починали слідувати за Господом. Але він каже, нехай така людина, якщо вона має цю роздвоєність, двоєдушність, дволикість, лукава, двозначна, подвійна душа, подвійні думки, подвійні стандарти, лицемірство, нещирість, удаване служіння Господу. Один із богословів сказав, двоєдушна людина – це в того, кого душа розривається між довірою Богу і дружбою зі світом. Така людина непостійна. Вона хитка, вона мінлива, вона коливається в своїх діяннях і поведіннях, в своїх якраз рішеннях, яке вона знову ж отримує. Знову ж в четвертому розділі, подивіться, восьмим віршем цього самого послання Якова, Яків ще більш говорить жорстоко якраз про цих людей, які мають оцю якраз двоєдушність. Він просто дає повеління, дивіться, четвертий розділ Якова, восьмий вірш, наблизьтеся до Бога, та й Бог наблизиться на вас, очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні.
Якщо тут на початку він говорить, що якщо ви шукаєте у Бога мудрості і ви маєте двоєдушність, Бог вам нічого не дасть, то буквально через декілька строчок, в четвертому розділі, восьмим віршем, ми чуємо більш жорстокий заклик. Цей заклик говорить про покаяння. Цей заклик говорить до тих людей, які послідували за Господом, які проходили труднощі, випробування, які мали перемоги, але потім втрачали свій погляд з Господа Ісуса Христа. І тому третій наш пункт – сутність нашого прохання без двоєдушності, без подвійних стандартів. Бог є Бог-ревнитель, Бог не приймає подвійних стандартів. Або ми шукаємо мудрості у Бога і покладаємося тільки на Нього, або просто це марна трата часу, коли ми хочемо і Богу служити, і в світі не втратити. Але якщо справді наша довіра тільки Господу, давайте повернемося до кінця п'ятого вірша. Яків говорить, кінець п'ятого вірша. Він, Бог, всім дає просто, першого розділу п'ятий вірш, і не докоряє, і буде вона йому дана. Мудрість, яку ми просимо, мудрість в вирішенні, які просили віруючі ось тут в першому столітті, віруючі протягом всієї історії церкви. Ми сьогодні, Господь говорить, що Він дасть просто, це означає, що прямо, щиро, щедро, безплатно і дасть не докоряючи. Він не буде попрікати, Він не буде зганьбити, Він не буде згадувати про те, що Він дав нам цю мудрість. Знаєте, коли ми дивимося, як можуть люди часом надати допомогу? Люди можуть надати допомогу з розрахунком, щоб отримати більше. Вони можуть надати допомогу і отримати внутрішнє якесь задоволення, почуття переваги, зневаги до іншого чоловіка, який стає просто їхнім боржником. Люди можуть постійно нагадувати, або час від часу нагадувати, я ж тобі колись допоміг. На жаль, хай Бог збереже, щоб в наших сім'ях такого не було, щоб ми могли нагадувати один одному про те добре, що ми зробимо чоловік дружині чи дружина чоловіку. Бог, Він є вірний. Бог дасть. Яків говорить, Бог дасть цій мудрості в майбутньому, коли ви проходите через труднощі і випробування. Як Бог дасть, ми не знаємо. Коли Бог дасть, ми не знаємо. Але Бог дасть просто, це означає щедро, і ніколи Бог не буде докоряти. Як же нам отримати цю мудрість? Перше, що ми повинні прохати у Бога. І тільки у Бога. Прохати з повною довірою, не маючи сумнівів, І не маючи ще гірше роздвоєності, двоєдушності. Прохати, щоб ми в сумнівах наших не були схожими якраз на оцю хвилю. Не ходити якраз цими хвилями успіху, тому що прийдуть випробування. Перше – це прохати у Бога тільки у Бога. Друге, як отримати Божу мудрість, як ми з вами розмірковуємо ось в сьогоднішньому уривку і будемо далі, це, безперечно, чути, як Бог відповідає на наші прохання. Брати, мої любі сестри, можливо, у кожного є свій досвід, і ви якраз вивчаєте, як Бог відповідає. Я особисто вважаю, що найкраще Бог відповідає через своє Слово. Це означає, перше, прохати, а друге, чути Божу відповідь, коли ми досліджуємо Слово Господнє, коли ми читаємо Слово Господнє. Регулярно читаємо вірш за віршем, розділ за розділом, книгу за книгою. Скажу вам з особистого досвіду. Наша церква, ми молилися, щоб Господь дав нам ще одного пастиря. І ми дякуємо, що Бог дає підтримку. І саме в цей день, коли було наше рішення, Господь дав мені відповідь. Знаєте як? Я читав послання Титу, перший розділ. Це не було гадання на Біблії. Я ні в коєму случаї не рекомендую, щоб ви гадали на Біблію. Знаєте, що, що відкриється, те й буду читати. Ні. Нехай ця закладочка рухається просто по вашій Біблії. І саме в цей день, коли в мене є запитання до Господа, я прошу мудрості, Господь відповідає через послання Титу. Він говорить про те, який стандарт служителя, він говорить, як будуть сприймати служителя, він говорить, що не всім це заподобається, але він говорить повеління якраз Титу, настанови служителів по всіх місцях. Як отримати Божу мудрість? Це прохати з повною довірою первою, це чути Божу відповідь у дослідженні Писання. Отримати Божу мудрість – це так само бути в єдності з Церквою Христовою. Тому що ми якраз в посланні Якова в п'ятому розділі будемо проходити через цей уривок, коли сказано, якщо хто страждає, якщо хто має труднощі, що сказано? Покличте пресвітерів церкви і нехай помоляться. І ми маємо цю практику молитви з єлеєпомазанням. Так, в сьогоднішніх умовах, коли пандемія, я вам скажу чесно, я вже півроку не проводжу молитву з єлеєпомазанням. Ну, можливо, якщо треба, візьмемо скафандр, візьмемо маску і будемо і в скафандрі, і в масках робити єлеєпомазання. Або дочекаємося, коли закінчиться пандемія. Тому третє, як ми можемо отримати Божу мудрість, це бути в єдності з Церквою Христовою. Це ділитися тим, що ми маємо, радостями і переживаннями, і щиро молитися один за одного, молитися за тих, хто сьогодні страждають.
І четверте, це справді чути так само благочестиві поради, які Бог дає, які не перечать Слову Божому. Так, Бог може говорити через поради, але стандартом для нас, еталоном, якщо ми щось чуємо, це дослідження, так само порівняння з Словом Божим. А що говорить про це Господь? А що говорить про це Слово Боже? Чи не перечить це Слову Божому? Нехай Господь допоможе нам, дорогі мої брати і сестри, визнати перше, що ми справді потребуємо мудрості. Якщо ми потребуємо мудрості, Господь дає нам сьогодні повеління покластися перше на Господа. Об'єкт тільки Бог. Метод нашого прохання – довіра без сумнівів. І третє, сутність нашого прохання – не бути двоєдушними. І останнє, друзі мої, можливо, ви все перепробували. Можливо, ви шукали різних уже якраз відповідей. Можливо, ви сьогодні в страхі, тому що справді сьогодні непростий час для всього світу. Що не є так само, ми, як віруючі, знаємо випадковість, тому що це виконується Слово Господнє, тому що Христос сказав, що в останні дні перед Його приходом що буде? Голод, море, землетруси. Пандемія – це мор, який виконується сьогодні. Але жінки це зрозуміють краще нас, тому що, пам'ятаєте, Христос сам сказав, це ще не кінець, це тільки початок якраз породільних цих схваток. Друзі мої, якщо ви, можливо, багато чого перепробували, але ще не поклалися на Господа, прийдіть сьогодні до Господа Ісуса Христа. Прийдіть і довірте своє життя Господу. Так, можливо, ця відповідь не буде прямо зараз. Можливо, ця відповідь не буде так, як ви хотіли би. Ця відповідь буде із Слова Божого. Але Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. Тому, якщо ми віруючі, брати мої любі сестри, шукаємо відповіді із Слова Божого, повній довірі Богу, без сумнівів і без двоєдушия. Якщо ви шукаєте Господа, прийдіть до Нього. Нехай Ісус Христос стане вашим Господом і Спасителем. Амінь. Давайте помолимося. Попросимо Бога мудрості.